Далі час ваших фото, друзі. Цього тижня будемо святкувати День Святого Миколая вже на вихідних. І у передчутті цього свята фотофлешмоб цього тижня ми вирішили присвятити чому, Мариночка?
Ялинкам.
Ялинкам. Тож надсилайте світлини своїх новорічних, новорічних красунь і е, незвичних, можливо, ялинкових прикрас. І обов'язково розповідайте нам історії про свої ялинки.
Давайте подивимося на наступну добірку ваших фотографій. Маємо перше фото від нашої постійної глядачки Яни Чепурної Демури. Вона ось що нам написала. Мы очень любим живую елочку, чтобы вдыхать этот ни с чем не сравнимый аромат хвои, а еще запах мандаринов. На фото моя доченька София, которая встретила Новый год дома и в сельском клубе в костюмчике феечки, которая любит всех целовать.
Клас. Дуже красивий костюм, до речі. Е, чекаємо, що буде цього року.
Ух ти! Наступна світлина від наших глядачів Євгенії та Сергія Газнюк. Вони, як і більшість, люблять готуватись до Нового року, святкувати. І пишуть: найкращий в світі для нас подарунок під ялиночку – наш синочок. Це його перший новий рік.
Ну, ми бажаємо, щоб у вас ще таких було подарунків, декілька хоча б. <laughs>
І наступне фото маємо. Ми прохали глядачів надсилати нам фото незвичних ялинкових прикрас. І ось одна з них.
Ух ти!
І це фото від Ірини Кремез з Івано-Франківська. Вона підписала: ось такі кульки прикрашають нашу ялиночку і створюють неймовірну атмосферу упродовж новорічних та різдвяних свят. Я так розумію, це ручна робота.
Я таких і не бачив.
Ну, дуже б хотілося більше б дізнатись про цю фотографію, чи ні? Чи це можна просто на базарі, наприклад, придбати?
Ну, мені здається, це ручна робота. Дуже схоже, що так самі робили.
Маємо ще фото, тепле фото отримали від нашої глядачки Анастасії. Вона пише: новорічних ялинок в Одесі ще обмаль, але свято вже потроху зазирає до наших осель та стукає у вікна. Ось такі ялиночки та засніжені домівки прикрашають вікна нашої оселі.
Ой, це дуже красиво виглядає.
Це вікно, так?
Ну, це, це малюнок такий на вікні, зрозуміло?
А, це на вікні намальовано. Я думаю, це телевізор.
Це так... Ні, так намальовано, клас.
Круто, класно.
Красиво.
Дуже дякуємо вам, друзі, за ваші фотографії. Дуже дякуємо за те, що ви нам розповідаєте свої історії. Діліться ще більш своїми історіями. Шукайте ваші, можливо, старі фотографії, можливо, ви там будете е, школяриками, чи навіть взагалі там <laughs> із дитячого садочка.
Школяриками.
Я згадала просто свої фотографії. Сумні були усі.
Сумнів, сумнівні чи сумні? Е, до речі, твою фотографію хотілося побачити, можливо, з, там, з утренніка якогось зробиш, так?
Та одразу починаєш. Ну, покажу. Зроблю. Я снігуренькою завжди була.
Все, домовились. Марина пообіцяла. Марина покаже свою фотографію ем, Снігуренько. А обов'язково давайте хештег цього тижня. Ми поки що не, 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 не утренніки збираємо. Тому хештег простий.
Там
Сніданок, нижнє підкреслення, ялинка. Е, до речі, публікувати фото можна і в нашому інстаграм. Адреса дуже простий, дуже проста. Равлик, інс, сніданок.